Мешканці Одещини, вперше за роки незалежності України, отримали змогу поставити перед владою завдання, які вона повинна виконати. Стосуються вони найбільш пріоритетних сфер життя охорони здоров'я, освіти, реконструкції доріг, спорту тощо Білгород Дністровський та район вже відчули перші результати народного бюджету. Лапароскоп у міській лікарні в козацькому вже розпочалася реконструкція та відновлення будинку культури. Підводиться до сел вода, будуються дороги. Народний бюджет це програма, яка зорієнтована на покращення життя мешканців Одещини. В його рамках буде вирішено більше восьми тисяч проблем, які озвучив народ. На кожну сферу виділено грандіозні суми коштів. Сфера газифікації більше 164 мільйонів гривень на ремонт і будівництво доріг. Близько півтора мільярди гривень. Матеріальну допомогу мешканцям Одещини більше двох мільярдів гривень. На освіту більше 380 мільйонів гривень. І це не повний перелік сум, які будуть витрачені на розвиток процвітання Одеської області. Благодаря губернатору Матвічуку Леонідовичу у нас є можливість ...во всіх 486 соєтах Одеської області на 486 сільських соєтів. 19 городов, во всех этих населенных пунктах будут сделаны реальные вещи. Где-то будет ремонтирован фаб, где-то будет сделана дорога, где-то какие-то вопросы по школе будут решаться. Но опять же, это то все, что вы можете увидеть своими глазами. И самое главное, что нам необходимо, и почему мы инициировали общение с людьми, необходимо понимать, что контроль за тем, как все это будет делаться, по вашему населенным пункту, будете осуществлять вы сами. Потому что если вы, жители села, не будете смотреть, чтобы дорога делалась качественно, чтобы там ФАП или там амбулатория, тот ремонт, который государство выделяет деньги, проходил нормально, то никто за вас это не сделает. Да, мы даем ресурс, власть дает деньги, дает на объекты конкретные. Но контроль ми бы хотіли, щоб осуществлялся тими жителями села, которые живуть на ті території. Будь гарячі лінія соответствующе, де можна будет сообщить у ті всіх возможна нарушення і проблемах, які будуть в этом просі, аби проконтролювати кількість та терміни реалізації всіх проєктів в рамках народного бюджету, нині розпочався новий етап народний контроль. Який знайшов свою реалізацію на народних віче, де мешканці сіл, районів міст вносять пропозиції та ідеї щодо ефективності використання коштів для правильного спрямування народних коштів та вірного формулювання основних проблем, які потребують першочергового вирішення? Велика відповідальність лягла на плечі сільських голів, голів райдержадміністрації та ініціатора народного бюджету Едуарда Матвійчука. Обіцянки мають бути виконані, бо народ втомився від слів. Він бажає бачити реальні результати обіцяного. Був перший сход визначені три проблеми народного бюджету. На першому місці у нас водоснабження, которое в дуже плачевному стані уже на протягом времін Совєтського Союзу. Ремонту іменно вводний системи не було. На втором місці у нас дороги. как и во всем районе, в селе у нас нету как уличных дорог, так и тех дорог, которые связывают нас с районным центром и с областью. Ну, и третье место нас занимает уличное освещение. Вот все эти проблемы у нас три рассматривались, и три проблемы, надеюсь, в этом году некоторые будут выполнены полностью, а некоторые будут продолжены на следующий год в связи с тем, что денег в местном бюджете просто на все, что надо сделать за один год не випланіших їх просто не вистачає. Загалом на виконання запланованого по народному бюджету на русько-іванівську сільську раду передбачено виділити майже 3 мільйони гривень. Більше трьох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень буде реалізовано на виконання програми в Крутоярівці, а саме реконструкція школи під дитячий садок, придбання медичного обладнання та медикаментів, ремонт доріг, вуличне освітлення, ремонт будинку культури. Даний пункт народного бюджету знайшов своє активне обговорення. Клуб не хватає. У нас масто мілація мил. Вот то я мала п'ять стін когда то жили был бригадир, в общем, большой начальник был при Романе. И когда я поступила в 1947 году, как приехала из, приехала из армии, сразу поступила в клуб, меня приглашали. И здесь были пять стен, вот так и вот так. И я все выкидала с ребятами, с молодежью, тогда было молодежь много. Радіо не було, телевізору не було, нічого, всі в клуб ходили. Так ми вот ці стіни все вибразували і зробили ось цей клуб. Що з 47 року ми повразуємося цим клубом. В ході проведення народних сходів у селах Русько Іванівка та Крутоярівка Білгородністровського району виявилось, що люди передусім думають про своє село. У них є лише своє бачення проблем, які потребують вирішення. Одне із завдань ВІЧа – провести роз'яснювальну роботу, аби народ чітко розумів мету програми. Помощь буде, то ми сподіваємося на краще. Може, це живе село, ми почуваємо це. Тому що вже тут взагалі вже було безнадіжно. Що ви зрозуміли з сьогоднішнього? Що зробить хорошого? Ой, щоб це все виконувалося, що говорили, щоб це все було виконувалося. Вот, вот так я говорю. А что пообещали сделать? запомнили из того, что пообещали? Да, сейчас только Что сделали? Что вам пообещали сделать? Вы запомнили? Ну, а что ж, чтобы главная амбулатория была, больница, чтобы там койки были, вот это нам больное место. Мы поймем, когда все будет уже выполнено. Когда выполнено будет. А, пока только надежды. Что пообещали сделать? Ну, Что обещали запомнили? дорогу тут сделать, подремонтировать староказач, по Первомайской сделать. В общем, много обещают, но мы потом вам сообщим, когда. Да Давно все у вас были сделать. такие сборы, когда к вам приезжали. Как часто они проводятся? Сход да. села? Да. Привет. Это при этом председатель сельсовета первый раз. Он не а в основном те никогда близко его не делали. Забросили для села. зарплаты. Получается а и все. Ну, мы думаем, что все что обещали, то и сделают. А что пообещали? Ну, насчет земель, насчет садика, школы. Какое ваше мнение по поводу народного бюджета? Что хорошего? Мы хотим верить, но думаю, что все будет хорошо. Спасибо. Самое главное, чтобы сад вернулся. А больше нам. И чтобы детский сад ремонтировали, чтобы. Появились еще несколько групп потому что многие сидят дома и ждут по несколько лет, и ждут, когда очередь подойдет до, до них. Мы ждем, мы пока мы еще не знаем, что они сделают, но мы ждем, мы надеемся... Мы об этом, да, что... нет, мы с, с тем, что они прикрывают покры... крышу, мы с этим согласны, но нам еще там много-много нам. Мы бы хотели, вот наше предложение, обустроить старую школу по детский садик, что там больше помещений, что детей сейчас на данный момент гораздо мест. больше, чем мест в садике. Такому ми би хотіли і що на що хотіли би вністи такі предложения по поводу вот можна було б бы внести в народний бюджет? Хоча уже деячі ні так нас, <зас <зас нас, нас know, ми мы, yet, мы сейчас попросили именно, що нам выделили или, может, помогли. Нам івентар нужен. Як виявилось особливість українського менталітету? Або краще, напевно, окремо взятої людини специфічна. Мені всього мало. Недарма в народі кажуть, Москва одразу не будувалася. Отож варто селянам запастись терпінням та робити кроки на зустріч владі, щоб виконання програми народного бюджету мало успіх. У Руско Іванівці та Крутоярівці завдяки плідній співпраці народного депутата Віталія Барвіненка та районного керівництва Білгорода Дністровського більшість непорозумінь та питань одразу ж на місці вирішено. Донесено основне завдання народного бюджету. Немало доречних пропозицій, селяни винесли на вирішення вищим інстанціям влади. Я то просто контроль личний. Василь Павлович, що треба буде від обласного управління земельних ресурсів, від обласних структур. Я тоді буду займатися. Що треба від районних структур? Давайте щоб ми дійсно е, изучили вопрос і е, максимально жарти сроки. Якщо це для людей вопрос актуальний. Народний бюджет, а надалі народний контроль, вносять у свідомість людей віру в краще майбутнє. Бо не вистачає народу веселих колгоспних трудових буднів, спільності та організованості в житті. З плином часу забули про звичайні людські цінності, бо у вихорі суспільних подій стали озлобленими, думають лише про себе. Маємо надію, що завдяки відкритому діалогу влади і людей, який практикує в роботі народний депутат України Віталій Барвіненко, та безпрецедентній програмі Народний бюджет, ініціатором якого є Едуард Матвійчук, народ і влада почують одне одного. А нині, завдяки це народним сходам народного контролю, виконується основний заклик губернатора Одеської області. Люди вирішують, влада виконує.